Дивна річ – це планета Земля, третя планета від Сонця, єдина планета Сонячної системи, на якій є життя. А кожен бачить і розуміє своє. Для космонавта серед зірок і сузір'їв вона планета, для моряка вона берег, для геолога – твердина, що зберігає нафту і газ, для солдата вона образ батьківщини, для хліборобів земля – це те, у що він вкладає свою працю і любов, від якої жде плодючого хлібного дару. Але для кожного з нас це насамперед домівка.
Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити. Там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні є, є і багаті, та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті.
Україна є однією з найбільших держав Європи. Величезні простори займає наша країна. Якби ми пройшли пішки із заходу на схід, то на це треба затратити було близько ста днів, бо простір цей простягнувся на дві тисячі сімсот кілометрів. Чарівна наша планета – Земля, багата на флору і фауну, загадкова. А життя на ній вирує, б'є ключем, вносить свої поправки, встановлює закони своєї природи. Природа Землі унікальна і неповторна. Кожен її куточок прекрасний по-своєму. Однією з історико-географічних областей України, що сформувалася в останній третині вісімнадцятого століття, є Поділля.
Дитинства світ, земля дитинства. Які чудові, теплі слова. Говориш їх і уявляєш батьківський дім, чуєш колискову, яку співає матуся. Немає в житті нічого більш важливого та близького, чим земля батьків, рідний край. З чого починається батьківщина? Рідний край. Починається він із батьківського порога, стежини до хати, що ніжно стелиться в садочку. Для кожної людини найдорожчий той край, де вона народилася, де минуло її дитинство, звідки пішла у світ.
Рідна земля, рідне село – вони зігрівають душу кожного з нас. Це тепло проникає глибоко до серця. І де би ми не були, манить до себе, з далеких доріг кличе до рідного села, до отчого дому. Здається, немає нічого кращого на світі за побачення зі знайомими вулицями, батьківською хатою, рідним селом.
Село моє, краплиночка на карті, у світі невідоме, та дарма. Нижчий Ольчедаїв.
Села, як і люди, мають свої біографії, і в кожного вона своя, неповторна. Тільки в селі людина може так тісно спілкуватися з природою, розуміти її душею і серцем, милуватися неповторною її красою. Життя без історії означає життя без роду і пам'яті. Без історії окремі люди, сім'ї, племена і цілі народи, які не мають родового коріння, не мають і минулого, а майбутнє буде позбавлене основи і смислу. За достовірними джерелами, початок виникнення села Нижчий Ольчедаїв датується тисяча чотириста п'ятдесят другим роком. Це село знаходиться на території Поділля. Мальовнича природа. З усіх сторін село оповите зеленими мішаними лісами. Це урочища, ліс Муравець, Довгий ліс, Греків ліс, ліс Дерники, ліс Стінка, ліс Шальвіївка. Село знаходиться на двох пагорбах, їх вужем розділяє річка Лядова.
Надзвичайна природа, ліси, чудова джерельна вода, земля із квітучими плодоносними садами та ягодами і ще багато чого цікавого. Місцеві кліматичні умови мають надзвичайну користь для здоров'я. Коли і ким був заснований Нижчий Ольчедаїв, точно невідомо, але достеменно відомо, що село одне з найдавніших поселень Поділля. Приблизно три тисячі років до нашої ери на території села проживали скіфські племена, про що свідчить городище.
Назва села Ольчедаїв, або як раніше його називали Гольчедаїв, вказує на те, що першими поселенцями могли бути вихідці тюркських племен. Відомо, що в тисяча чотириста тридцять першому році Ольчедаїв уже стояв на річці Лядова. У другій половині п'ятнадцятого століття село було знищене варварами.
У селі існує ще один міф про назву села. Нібито були два брати з прізвищем Гольчедай або Ольчедай. Їх присудили до смертної кари і вони переховувалися в селі. Пізніше один із братів збудував замок, це територія села Вищий Ольчедаїв, а другий залишився нижче. Так виникли Вищий Ольчедаїв і Нижчий Ольчедаїв відповідно. Вони дійсно були розташовані вище і нижче, на річці Лядова. Географічне їхнє розташування збереглося і до сьогоднішнього часу.
Усі версії назви села прийшли з переказів поколінь, і в історії України такі версії не згадуються. Можливо, це тільки припущення, але дуже поширені в усних переказах. В тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році село перекупили магнати Потоцькі, і як посаг пізніше було дароване Катажині Косаківській. Власницею села наприкінці вісімнадцятого століття була польська шляхтичка Катажина Косаковська з роду Потоцьких. Це польська шляхтянка, політична діячка, власниця значних маєтностей. Вона була представницею родів Потоцьких, державні діячі, воєначальники, діячі культури, які відіграли важливу роль у історії Королівства Польського, Речі Посполитої, України.
Натомість все подаровано московському графу Іраклію Івановичу Моркову, який зробив великий внесок у розвиток села. Зокрема, він став одним із перших організаторів метеорологічного закладу вищого типу, у тисяча дев'ятсот шостому році організувавши першу на Поділлі метеорологічну обсерваторію, яка проводила спостереження за хмарами, атмосферною електрикою, сонячною радіацією та займалася дослідженнями астрономічних явищ. Залишки обсерваторії залишилися й досі. Це так звана Саламанова яма, розташована біля дороги в село. Яма, тому що в селі в ній зберігали жом – лід, а Саламанова, бо в підвалі обсерваторії було розстріляно єврея Саламона, який там переховувався. Довгих сто двадцять три роки проіснувала династія графів Моркових. У селі є навіть могила самого графа.
З історії варто згадати й те, що село пережило часи колективізації, не оминули село й політичні репресії. Протягом тисяча дев'ятсот вісімнадцятого – початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року населення Поділля і села пережило численні зміни влади. Спочатку Українська Народна Рада, згодом гетьманська влада Павла Скоропадського, потім директорія. Є що згадати старожилам села, проте не завжди вони бажають про це згадувати. Не оминув, на жаль, село й період Голодомору тридцять других — тридцять третіх років.
Трагічною сторінкою історії села є період Другої світової війни, а також війни за незалежність на сході України. Є герої, безцінним подвигом яких пишаються односельчани.
З давніх давен люди орієнтувалися на місцевості без карт, але за назвами, які придумали самі для того, щоб знати напрямок до того чи іншого урочища, лісу, поля чи криниці, що знаходились на території села. Деякі назви дійшли до наших часів. Попів ланок – ця земля знаходиться біля лісосмуги Границя і колись належала Попелюхівському попові. Границя – це лісосмуга, що ділить два райони – Могилів-Подільський з Муровано-Куриловецьким. Липки – ця земля знаходиться між Поповим ланком та Грековим лісом. Андрашів горб – це поляна у лісі Дерники. Чому Андрашів – невідомо. Пилипова криниця. Відповідно, зрозуміло. А от Паршива криниця – чому паршива? Вода, що в одній, що в другій, була чудова. На жаль, обидві криниці знаходяться у занедбаному стані праворуч дороги до Грекового лісу. Поля ями та зруб – ці поля сусіди знаходяться на північ від села, колись на них були ліси. Березина – ця земля знаходиться за містиськом між лісами Муравець та Довгий. Білий Яр знаходиться посередині східного схилу Березини, кам'яна порода вапняк.
Жолоби знаходяться у довгім лісі. Там свого часу брали воду жителі хутірка на підметах. У ту пору джерело було з кам'яними жолобами. Ступенецький став. Ця земля знаходиться між полями Муравець та Трачами. Це закінчення довгого лісу на границі. Чому Ступенецький – невідомо. Жовнич – це глибокий яр. Він знаходиться між частиною села Містисько та лісом Муравець. Тарабани – це долина на правому березі річки Лядова. На цьому березі знаходиться кар'єр і ліс Муравець. Навпроти – частина села, Куток та Зацерківське. Звуки молотків та шкарпель в гірні тарабанили досить гучно. І відлуння стояло днями, тому відповідно і можлива назва Тарабани, але це тільки припущення. Півшнурки. Ця земля знаходиться за частиною села Зацерківське, дорогою до села Іракліївка. В певні часи на цій землі були додатки до земель деяких сільських домогосподарств. Росли ряди дикої черешні, наділи землі були вузькі та довгі, можливо, відповідна назва. Персики. За радянської влади тут дійсно був абрикосовий та персиковий сад. Знаходиться за лісом Іракліївська стінка, до лісу Гурновиця. Могилки. Земля знаходиться над лісом Стінка. Поле могилки належить до скіфської культури, про що свідчили знахідки тут знарядь праці та різних прикрас з дорогих металів. Були знайдені монети без форми, але з круглою чеканкою. Фурселівка – це глибокий яр з двома водоспадами. Урочище з піщано-вапнякової породи. Чому Фурселівка – невідомо. Можливо, від слова фурселя, тобто через великі потоки води навесні чи під час літньої зливи, що неслася в село, приносячи чималі руйнівні пошкодження. Неодноразово в наш час змивало місток, що знаходиться в селі на Фурселівському рівчаку. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році стихією був знищений міст повністю. Кам'яна коса, принесена повінню, перегородила річку Лядову навпроти скали, залишивши русло до п'яти метрів завширшки. Це зараз біля великого металевого мосту.
Лядова – річка в Україні у межах Хмельницького району Хмельницької області та Жмеринського і Могилів-Подільського районів Вінницької області, ліва притока Дністра. Словом «лядо» слов'яни називали покинуту ділянку землі, порослу лісом та чагарником.
Кожне селище, село, хутірець є не лише маленькою позначкою на карті, а насамперед певним духовним середовищем, де народжувалися, жили і працювали наші предки, створюючи матеріальні і культурні цінності рідного народу. Сьогодні кожне село України потребує до себе уваги. Сподіваємося, ми змогли вас зацікавити цим куточком, і ви обов'язково знайдете час, щоб до нього завітати.
Основою підготовки проєкту стала книга «Нижчий Ольчедаїв» Григорія Кліпайла дві тисячі двадцять другого року видання. Книга присвячена історії та сучасному періоду життя мальовничого села. Автор аналізує складні та буремні події в житті односельців дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Провідною думкою книги є збереження родової пам'яті для прийдешніх поколінь.
Що ж до автора книги, то це краєзнавець, корінний мешканець цього села, який і зараз проживає в ньому. Сам автор присвятив книгу дорогим землякам, з якими виріс, жив і живе в цьому селі, Нижчий Ольчедаїв. Щира подяка йому за можливість використати такий цінний матеріал для створення цього проєкту.
Ми живемо у час, коли національно-культурне відродження нашого народу та виховання національної свідомості, почуття любові до батьківщини, втілення в життя ідей, поглядів, переконань, ідеалів, традицій, звичаїв українського народу в незалежній українській державі стало необхідністю.
Святе відчуття батьківщини і рідної землі починається саме з рідного краю, свого села, вулиці, своєї домівки, де людина народилась і виросла, де пройшло її дитинство. Воно передається з покоління в покоління, з молоком матері, мелодією народної пісні, поетикою рідної мови.
Люблю село, й це серцем відчуваю, не сумніваюсь в цьому ні на мить. І у відповідь я вас вже запитаю, невже ж його ще можна не любить?
В проєкті брали участь студенти двадцять першої І М групи Тарасюк Ірина, Лобода Марія, Заваденко Назар, Вікарчук Анастасія, Гальчинська Марія, творчий керівник, куратор групи Романуха Юлія Володимирівна. Шануймо та вивчаймо історію рідного краю.